У попередньому відео ми розпочали тему жіночих гормонів. Сьогодні ми її продовжимо. Я Юлія Полупанова, лікар-гінеколог, і це рубрика «Відверто про жіноче здоров'я». Говоримо про жіночі гормони. Дуже часто рекомендують робити аналіз на прогестерон. Запам'ятайте, оцінювати показники цього гормону в першу фазу циклу безглуздо, тому що прогестерон у цей час знаходиться саме в мінімальних концентраціях. Оцінювати його кількість має сенс лише у другій фазі циклу. На жаль, лікарі часто призначають дуфастон або утрожестан. Це аналоги прогестерону, з метою заповнити нібито наявний дефіцит. Насправді, недостатність другої фази циклу трапляється вкрай рідко і переважно у жінок пізнього репродуктивного віку. Полагодити цей стан на перспективу просто неможливо. Річ у тім, що в кожному циклі утворюється абсолютно нове жовте тіло, і те, яким воно буде і як виробляє прогестерон, залежить від того, який саме фолікул був обраний, домінантним і як відбувалася овуляція. Якщо фолікул був дефектним, то може бути порушена продукція прогестерону. Жовте тіло – тимчасова залоза. Вона існує тільки 12-14 днів, якщо не настала вагітність, і після зникає безповоротно. Тепер, сподіваюсь, стає зрозуміло, як нерозумно за одноразовим показником прогестерону в одному циклі ставити діагноз недостатність другої фази циклу і призначати ліки на 3-6 місяців. Тоді в якій же ситуації нам потрібно дійсно цей аналіз? Це потрібно лише під час обстеження в рамках лікування безпліддя. Наступний гормон – пролактин, гормон гіпофіза, основним завданням якого є саме організація процесу лактації, вироблення молока молочними залозами. Паралельно з цим пролактин повинен тимчасово вимикати репродуктивну функцію, щоб мати могла спокійно годувати дитину і не вагітніти. Так, у деяких жінок навіть на тлі годування відновлюється менструальний цикл. Але цей показник того, що в організмі існує безліч індивідуальних особливостей.
Рівень пролактину може підвищуватися і поза періодом лактації. Однією з найчастіших причин є аденома гіпофіза. Це невелика доброякісна пухлина, яка виробляє багато пролактину. У переважній більшості випадків вони безпечні, не потребують видалення, лікуються медикаментозно. У відповідь на підвищення рівню пролактину в жінки порушується регулярність менструального циклу. Тому аналіз крові на пролактин входить до списку аналізів, які ми призначаємо, щоб саме з'ясувати причину. Для того, щоб результат аналізу на пролактин був об'єктивним, необхідно дотримуватися таких правил. Аналіз здається вранці після не менш ніж 8-годинного спокійного сну. Напередодні бажано утриматись від статевого життя, оргазмів, стресів, не торкатися сосків і не надягати тугий бюстгальтер, оскільки це перераховане може призвести до підвищення пролактину, що позначиться саме на результаті. Інтерпретація аналізу теж має нюанси. Нерідко ви отримуєте з лабораторії тільки один результат, наприклад, що ваш пролактин підвищений. Однак пролактин у крові існує у двох видах: макропролактин, неактивний пролактин, і мікропролактин, якраз активний пролактин. Загальне підвищення пролактину може бути зумовлене підвищенням як макро, так і мікропролактину. А тепер увага! Підвищення рівня макропролактину не має жодного значення для організму. Тому важливо завжди в разі підвищення загального рівня пролактину виконувати додатковий аналіз саме на мікропролактин. Якщо буде підвищений рівень саме мікропролактину, тільки в цьому разі потрібно буде лікування. Сучасні лабораторії, звичайно ж, виокремлюють показник мікропролактину. Наступний гормон – це антимюллерів гормон, що дозволяє оцінювати час роботи яєчника. Цей показник визначається кількістю незрілих фолікулів, що залишаються в яєчнику, без яких яєчник не може здійснювати свою функцію – синтезувати гормони і виробляти яйцеклітину.
На даний момент цей гормон найчастіше використовують у репродуктивній медицині для оцінки можливості проведення стимуляції овуляції у програмі екстракорпорального запліднення. Зниження показника антимюллерового гормону у сукупності з підвищенням фолікулостимулюючого гормону та зниженням кількості фолікулів у яєчниках при ультразвуковому дослідженні може вказувати на те, що ваш репродуктивний період добігає кінця. Проте, точно сказати, коли це відбуватиметься на підставі такого обстеження, неможливо. Результати таких досліджень не повинні сіяти паніку. Вони можуть лише вказувати на те, що якщо ви затягнули з народженням дітей, а це у вас у планах, варто прискорити їхнє здійснення. Жодне з гінекологічних захворювань не пов'язане з порушенням гормонального фону, за винятком періоду менопаузи, коли припинення роботи яєчників викликає дефіцит жіночих статевих гормонів. Ні міома матки, ні ендометріоз, ні поліпи, кісти чи гіперплазія ендометрію не вимагають оцінки рівня гормонів, оскільки це не впливає на вибір методу лікування. Так, при простій гіперплазії ендометрію буде підвищено рівень естрадіолу через формування функціональної кісти яєчника. Але це і так очевидно при проведенні ультразвукового дослідження. Зовсім не потрібно підтверджувати це аналізом. Окрема тема – аналізи гормонів перед призначенням гормональних контрацептивів. Насправді, ці аналізи зовсім не потрібні, тому що не існує жодних рекомендацій, які б визначали, який саме вам приписати контрацептив та за тим чи іншим показників гормонів. Тоді, в яких випадках треба здавати аналізи на гормони? Перше – це для з'ясування причини порушення регулярності менструального циклу. При цьому переважно у випадках, коли порушення виникли від початку, тобто з перших місячних. Наступне – при обстеженні безплідної пари, якщо у жінки є нерегулярний менструальний цикл, а також у програми екстракорпорального запліднення. В період перименопаузи показники гормонів допоможуть визначитися з причиною затримки менструації, тобто зрозуміти, чи сталася менопауза. І ще у деяких ситуаціях. У всіх інших випадках аналізи на гормони зайві. Що ж, якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, а я бажаю вам освічуватися в темі вашого здоров'я та добре почуватись. Дякую за лайк та підписку на наш YouTube канал та мій Instagram. До зустрічі!